Що ви вважаєте важливим для нового покоління українських журналістів?
Ваша, майбутні журналісти, сила в тому, що ви, можна сказати, народилися на цифрових платформах. Тобто ви корінні жителі, і ви набагато краще розумієте, що тут відбувається, і набагато швидше реагуєте на тренди. Традиційні медіа переважно неповороткі, там працюють старші покоління, у яких є свої переваги, звісно ж, але ви можете їх підсилити ось цими знаннями і навичками, як подавати інформацію і як шукати ось те от важливе зерно, яке спонукає аудиторію вашого, можливо, трохи молодшого, можливо, старшого, але вашого віку, до якихось дій чи просто до лояльності вашому медіаресурсу. Тому не бійтеся використовувати свої цифрові навички і активно їх презентувати, навіть якщо в медіа, яке вам подобається, немає ще цієї ролі. Якщо в них є ресурс на це, вони можуть її під вас створити. Вчіться працювати в команді, намагайтеся поважати ієрархію. Звісно, в хороших командах редактори дозволяють з ними сперечатися, дозволяють пропонувати якісь ідеї, але це не означає, що думкою і порадами редактора треба нехтувати, тому що він все ж таки трошки на вищому рівні організаційно перебуває і трошки більше процесів в цьому бачить, тому його перспектива трохи ширша. Вчіться дослухатися до старших колег, вчіться вчитися у них і вчіться спокійно і коректно і аргументовано презентувати їм свою думку. В епоху кліпового мислення і коротких роликів в соцмережах нам всім дуже бракує послідовності та логічних зв'язків між фактами і подіями. Тож вашою суперсилою на додачу до цифрових навичок і моментальних трендів, які завтра зникнуть, може бути саме оця здатність встановлювати якісь зв'язки, нагадувати те, про що було вчора, і що це означатиме завтра. Ось тут, зокрема, вам і знадобиться досвід старших колег та їхні знання і пам'ять <laughs> про те, що відбувалося в вашій галузі. Тобто разом ви можете багато чого показати і прокреслити оцю от мережу зв'язків, яка допоможе вашому читачу орієнтуватися в світі.